Липень 2023 в Україні буде з різноманітною погодою. Очікується чергування періодів спеки та відносної прохолоди, а також грози, град та сильні зливи. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За словами синоптика, у нинішньому році липень розпочнеться з активного надходження теплого повітря з півдня, з районів країн Балканського півострова, Середземного моря та півострова Мала Азія. На тлі висотного гребеня та південно-західних повітряних потоків температурний фон у першій декаді місяця очікується вищим за середні багаторічні показники, прогнозує Кібальчич. Так, за його даними, у більшості областей України денна максимальна температура сягатиме плюс 27, плюс 33 градуси, за винятком західних та північних регіонів. Тут передбачається комфортні плюс 23, плюс 28 градусів. Кількість опадів очікується недостатньою у південних та східних областях. Водночас у західній частині України спостерігатиметься їх надлишок, особливо у Карпатському регіоні. На маківці літа, у другій декаді липня температура повітря збережеться вищою за норму з максимальними значеннями традиційно в південній половині країни, каже Ігор Кібальчич. Дощі, за його даними, розподілятимуться нерівномірно по території, місцями у супроводі гроз, граду та шквалистого вітру, не виключені і небезпечні конвективні явища, які можуть спричинити несприятливі наслідки. Крім того, на тлі тривалого періоду високих температур є ризик розвитку ґрунтової посухи у південних, центральних та місцями у східних областях. Високим очікується і рівень пожежної небезпеки у регіонах, попереджає синоптик. Третя декада липня може стати більш прохолодною та вологою, оскільки є передумови для розвитку північно-західних циркуляційних процесів, у ході яких на території України інтенсивніше почнуть надходити свіжі повітряні маси скандинавського походження. Проте у південній половині країни ситуація із зволоженням залишиться на досить складному рівні. Можна очікувати, що середня температура в липні 2023 року опиниться в межах плюс 20, плюс 25 градусів, що на 1-2 градуси вище за норму. Сумарна кількість опадів за місяць становитиме від 42 до 95 мм. У західних областях та в Карпатах місцями від 100 до 170 мм, що в межах норми, місцями вище за норму на 10-25%, резюмував фахівець. Про те, що липень буде спекотним, повідомляє й Український гідрометцентр. За даними синоптиків, середня місячна температура буде на 1-2 градуси вище за норму. У західних, північних, Вінницькій, Черкаській, Полтавській областях кількість опадів передбачається в межах норми. Водночас у східних, південних, Кіровоградській, Дніпропетровській областях та в Криму дощів прогнозується дещо більше за норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.